У залі кінотеатру імені Тараса Шевченка зібралися діти, дружини та матері загиблих захисників України. Родини героїв запросили на церемонію вручення дітям іменних кулонів оберегів «Батьківське серце» представники громадської спілки Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». Спілка є ініціатором та організатором такого всеукраїнського проєкту, що був започаткований нею у 2019 році.
За декілька років ми вручили всього біля 6 тисяч таких кулонів. А безпосередньо вже за ці 2 роки вручили більше 20 тисяч. І, на жаль, статистика і хід війни показує, що кількість родин, які осиротіли від відсутності загибелі батька, сина, мами, доньки, набагато збільшується. Це та ціна, яку ми платимо за нашу незалежність, за можливість жити під мирним небом.
Відзнака «Батьківське серце» – це срібний кулон у вигляді серця, обрамленого терновим вінком з краплиною крові. На зворотному боці кулона викарбуване прізвище, ім'я загиблого героя, додається іменне посвідчення. Кулон створений не дизайнерами, а військовими. Це не прикраса, це оберіг дитині від загиблого батька, який вручають його побратими.
Ми повинні пам'ятати про цих героїв, тому що їх життя віддане за нас, їхня пролита кров не повинні бути забутими. І самим кращою пам'яттю про них буде якраз і наша перемога, і розбудова нашої України.
До учасників заходу звернувся міський голова Василь Сидор.
Ми сьогодні ще раз маємо нагоду виразити величезну шану тим, хто захищав Україну, величезну повагу, хто сьогодні захищає, і рідним, і близьким. Надзвичайно дорогою ціною нам сьогодні вдається відстоювати Україну. Ми виражаємо слова великої поваги всім воїнам, сім'ям, рідним, всім, хто працює на перемогу.
Урочистості атмосфері церемонії вручення оберегів додали неймовірно проникливі слова та музика у виконанні викладачів та вихованців мистецької школи. Петро Скиба висловив подяку міському голові, працівникам закладу та благодійникам, керівникам промислових підприємств Миколі Дубіні і Валерію Зайонцу за те, що ті долучилися до виготовлення кулонів оберегів.
А безпосередньо вже за ці